Можливо, хтось знає, можливо, хтось не знає, але я дуже довгий час був певним ютубером. Я на стрімах вже робив певні такі огляди на свої старі відео, але вирішив це зробити у форматі відео, адже що може бути кращим за формат відео? Нічого, хіба що ще більше відео. Привіт всім, окрім москалів, вам тут зовсім не раді. З вами Максим, і сьогодні ви побачите мою реакцію на мої старі відео. Ну що ж, почнімо. Отже, перше відео під назвою шосте березня дві тисячі вісімнадцятого року. Це відео, воно вже плюс-мінус нормальне відносно попередніх відео, бо там взагалі кошмар був, тому дивимось.
Привіт всім. А ви знаєте, що коли
З вами знаєте що? До речі, саме з цього я й почав робити оце привіт всім, окрім москалів, вам тут зовсім не раді. <laughs>
з'явиться Барі, ось
Пояснюю, Барі це була кулька. Це був Шарі, а я його перейменував на Барі.
на бридашки не
Я один не розумію, що я кажу. Що за спецефекти? Голлівуд! Усі великі студії, Warner Bros., Disney. Ви розумієте, що ці всі ваші спецефекти, графіка, це все ніщо в порівнянні з цим.
лопну.
О, а це я. Все, ви бачите, це я не Бамблбі.
Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Пока-пока.
Ну, що можу сказати, в мене тоді було а, п'ять підписчиків, як я їх називав. Це був я з іншого аккаунту, мама, папа, а, тьотя, дядько. Ось тобі п'ять підписників. Наступ... Тепер наступне відео. А, передісторія. А, ми з подругою, це було на Новий рік, зараз гляну дату, п'ять років тому, першого січня дві тисячі двадцятого року. А ми з подругою там Новий рік святкували, вона в гості прийшла. Я вирішив, хм, а що як зробити міжнародний контент? І чи розповідав я щось англійською? Ні. Я вирішив те, що руснявою буде найкраще. Ах.
З вами я, Максим і Віка. Вона Гостя. Скажи привіт сама.
Всім привіт.
Розмовляй чисто українською. Це саме для українців відео.
От бачите, ось що таке патріотизм, ось що таке відданість народові.
А для росіян
Москалів, ніякі вони не росіяни.
я зазніму інше відео.
Ідіот.
Це те ж саме, але російською.
Лінгвіст бісовий.
Подивимось на ляльки. А на
Не подумайте, це не я фанатів, це їй подарували. Ні-ні-ні.
Ельза закон. Я ще у коробці бачу те, що це геть не Анна.
Я типу шарив.
Анна геть не така.
А, я ж тоді фанатів. О боже.
Ну, ну дивіться, зачіска, очікування. Ну ні, це не очікування, тому що якби це було Лего. Коротше,
Це було моє слово паразит протягом кількох років.
зрозуміло те, що дочка стала такою гнучкою, як вона.
А, тепер я розумію те, що це в мене давно почалось з цими прикольчиками. Уявіть, якби це був хороший монтаж, це могло б бути хороше відео, але таким дурним, як я, то ні.
Тоді воно невидиме, дивіться, правда. Або це такі ноги мутанта.
Їдемо далі.
Ну, а так, для дівчат може гарно, може ні. Як тобі, гарно?
Гарно.
Ну, тоді вона гарна. Гарна.
Хм, цікаво, як же я з минулого оцінював її зовнішність? Цікаво.
Мені
Бал за Ельзи. Обличчя, як у Ельзи. Очі, як у Анжели.
Ой, ще я тоді чомусь її боявся.
І Віка! Я про тебе не забув.
Ну яка ж мала харизма, ну не можу з цим посперечатись.
Попрощайся, бувайте, adiós, amigos, або goodbye, як захочеш.
бувайте.
Ось таким раніше я був. Звичайнісіньким школоблогером, в якого шість підписчиків, який знімав різну маячню. Але тепер вже я якийсь школоблогер з монтажем, що знімає на аудиторію у вигляді ста сорока п'яти підписників. І ну що ж, дуже дякую за перегляд, за підтримку весь цей час. І цікаво, може є ті олди, які пам'ятають ці відео? Е, байдуже, але все ще прошу вас, поставте вподобайку, підпишіться на канал, адже це дуже просуває відео. І ну що ж, з вами був Максим, і всім гарного дня, бувайте!